Молодь – майбутнє країни. Розуміючи це, кожна громада намагається створити максимально комфортні умови для розвитку молодіжних рухів. САМ – молодіжний простір, що функціонує у Сновську близько року, успішно співпрацює з місцевими підлітками та проводить низку заходів задля їх активного удосконалення.
Вже у січні буде рік, як ми намагаємося повноцінно працювати, проводити тут різноманітні заходи і залучати сюди якомога більше молоді.
Зацікавити молодь вдається. Зараз простір відвідують 38 учасників. Серед них не лише місцеві. Дехто сам добирається до міста з сусідніх сіл, аби взяти участь у заходах і провести час у колі однодумців. Саме задля таких активних і натхненних проводять різноманітні проекти.
Ми започаткували серію заходів з домедичної допомоги, що зараз є актуально не тільки серед молоді, але й навіть серед дорослого населення нашої громади.
Окрім курсів домедичної допомоги, в просторі також часто організовують низку цікавих і корисних акцій для молоді Сновщини.
Одним із наших проєктів, які ми реалізуємо зараз, завдяки громадській організації «Лампа», є проєкт «Сам відновлює, підтримує та гуртує» від дитячого фонду ЮНІСЕФ та компанії «ЮЗАП». В рамках цього проєкту ми плануємо провести 14 цікавих пізнавальних заходів для нашої молоді, половина з яких ми вже реалізували. Окрім того, в рамках цього проєкту ми облаштовуємо фотостудію «САМ», завдяки якій наша молодь також зможе розвиватися.
Свою фотостудію учасники простору дійсно дуже люблять, адже це місце для творчості та польоту фантазії. Утім, хаотичний творчий потік організаторам вдалося майстерно поєднати з важливою теоретичною частиною.
Це фотостудія «САМ», і ми тут вчимося фотографувати. У нас є спеціальна людина, фотограф, який нас навчає, дає навіть фотографувати нам, практикуватися, і це дуже цікаво, я гадаю, ну, всім це дуже подобається.
Зараз учасники простору активно фотографують, аби створити власну благодійну виставку, кошти з якої будуть передані на ЗСУ.
Це буде благодійна виставка, ну, в українській тематиці. Кошти, які ми зберемо, будуть відправлені на підтримку ЗСУ. Ще ну, ми разом з цим проводимо конкурс фото, ну, конкурс фото, зрозуміло, яка тематика, теж українська тематика, або пейзажі Сновщини. І перші місця отримають грошові призи.
До речі, саме завдяки початку роботи студії Іван познайомився з мистецтвом фотографії. Тепер розлучити його з фотокамерою дуже складно. Більше того, хлопець всерйоз замислюється над опануванням професії фотографа.
Нещодавно почав замислюватись про це, ну, але все-таки, здається, мені більше по душі зйомка відеоматеріалів, і ми цьому також будемо навчатися. Тому я дуже радий, <laughs> що у нас є така зараз можливість, що нам її надали, і це дає багато, ну, багато перспектив на майбутнє.
Вкладати у молодь, отже, вкладати у майбутнє нашої країни. А як відомо, що посієш, та й пожнеш.